Денисе, ти втілив усі бажання та цілі, котрі ставив перед собою в дві тисячі двадцять четвертому році.
М, так, і навіть більше, ніж планував.
А в мене є, ну таке, знаєш, одне не дуже суттєве, але бажання, яке я досі не втілила.
Яке?
Я хочу с-, скуштувати страву, яку ніколи раніше не куштувала.
Тоді нам треба звернутись по допомогу до нашого кулінарного генія.
Ходімо.
І що ти не куштувала, скажи, будь ласка?
Ну, я не знаю, ну от є якась страва, яку я не куштувала.
Ну, сьогодні, ну, от ету страву ти точно не куштувала, тому що я- ми будемо робити перший раз на нашій кухні. А ми, тому що йде от зараз е, святковий період, ми приготуємо похмільний суп.
Уваги біля екранів стало більше.
Да, ну тебе не, не, ти, ти, ти же знаєш, після Усіка ти ж, ти ж відпра- від, відмітив.
Мої, мою, мо- мою, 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 мою увагу ти теж зараз е, трішечки та й зловиш.
<laughs> Да.
Похмільний суп?
Да, ингредиенты вот классичные, э, точно такие же, как есть у, те, у тебе, но в різдвяний період. Так що вот из этих ингредиентов будем собирать э, суп.
Ага.
Только дивись на екран, які вони є.
Для приготування супу з квашеною капустою і ковбасою знадобиться квашена капуста п'ятдесят грамів, ковбаса домашня триста грамів, буженина запечена двісті грамів, смалець п'ятдесят грамів, кмин, чорний перець, цибуля одна штука, морква одна штука, борошно дві столові ложки, паприка, часник, сіль, перець, лавровий лист, овочевий бульйон, сметана двісті грамів, чорний хліб, кріп, перець чилі одна штука.
Поїхали. Дивись, я уже на а, смальце уже смажу цибулю, припускаю.
Угу. Угу.
От, Ірина, наріж, будь ласка, ще одну моркву.
Угу. І ще? Добре, добре.
Вот так, нехай смажиться, а ти нарізай ковбаску. А я буду...
Як ми її нарізаємо?
А можеш, на... вот так можеш, смотри, навпіл, да, навпіл, а потом вот так, да.
Можеш отак навпіл, та. І потім. Так.
Чуєш, Чабіко, слухай, ну є ж дуже багато різних, е, як сказати, рецептів, як вийти з похмілля. Це, наприклад, там зранку вип'яти розсол. Ну, мені здається, розсіл, всі знають, да, що це треба пити. Потім я знаю, що є, е, яйце сире з циб-, чесником, з чесником.
О, найдосвідченіша.
Потім кефір.
М?
Це та, яка взагалі не п'є.
Сейчас мы с Денисом мы тебе расскажем, как вы хотите.
Е, отже, значить, потім, е, знаєте, що ще я ще, е, чула?
<laughs>
Яйце з, е, чесником.
С чесноком.
Так, кефір якийсь там спеціальний, чи айран, чи щось таке треба пити.
Ну,
Це все таки є чи ні?
Ну, не знаю, кислота завжди допомагає. Якщо хочеш вийти із е, похмілля, то тоді е, теплий, тепла вода з лимоном. Вона працює. І а, а слав'янськом, е, у, слав'я, у слав'ян, і так даже у мадярів, е, в принципі, квашена капуста і супи з квашеною капустою — це і є похмільні супи.
А знаєте, що нещодавно в Тіктоці побачив?
Да. Давай сюди
Угу.
Е, Це от як, якраз е, зараз перед корпоративами дуже важливо.
закидуй.
Тим, хто п'є багато ігристого чи шампанського, для того, щоб в тебе зранку не боліла голова.
Да.
Як ти думаєш, що треба зробити?
Треба, коли ти п'єш шампанське, взяти і отак от побулькати, щоб е, бульбашки вийшли.
Ні.
А що?
Ні, ну тут треба випити пива нуль п'ять перед сном, воно кислотність збалансує.
Тож.
Я ще не...
Перед шампанським?
Я ж, дивіться, і це після, після шампанського, після того, як ви вже випили.
Перед шампанським?
Це для м- я, дивись, там дуже багато переглядів, переглядів, коментарів, були, були стверджуючі, де люди написали, що ми спробували, голова менше боліла.
Серйозно?
Можливо, це плацебо? Можливо, це щось інше. Я ще не куштував.
<laughs>
Та, можливо, виправдання.
Ну, я таке, я знаю, що, слухай, щоб е, голова не боліла, треба оце напередодні взяти і е, вичавити, знаєш.
Цілий чи чогось так?
А он дивись, ще вилка, чи вилка.
Вот чавилка є.
А, я не побачив.
Да. Ну, я не знаю.
А, да.
Дід, дід говорив, що якщо ти вже випив, треба пожувати. От він, він сказав.
Поживати це поїсти мається на увазі.
Ну, і, да, і поїсти, і, і на другий день, ну, не планувати нічого сверхъестественного, <laughs> лучше це зробити з утра.
<laughs> З важливих справ.
Вот, е, мені кажеться, що е, не хочу, не, не хочу рекламировать, там, допустим, этот, но пятьдесят грамм крепкого и вот такого супа е, зранку, мені кажеться, що буде ідеальний.
А, тобто треба зранку після гарної ух.
п'ятдесят грам і вот такий суп, і я тобі е, обіцяю, що це буде, да?
Життя буде легшим.
Ну, легше.
Точно.
<laughs> Да.
Так.
Давай нарізай, будь ласочка, этот, э, капусточку.
Хліб? Капусту?
Да, да, да.
А як її треба нарізати, ну кажи.
Е, от е, квашену капусту, коли я кладу суп, і завжди нарізаю. Знаєш чому? Тому що бабуш, бабуля говорила, що как, коли ти їш, і у тебе вот это е, висить на бороді, це не, не естетично.
Так. Ага, ага, ага. Не естетично. Та, та, та.
Так що квашену капусту теж треба нарізати. От сюди додаємо обов'язково кмін, тмін, да, кмін,
Угу. Кмін, кмин,
Кмин, кмин.
кмін, кмін, тому що квашена капуста завжди хорошо сочетається
кмин, так?
Ну, пахне так, я тобі скажу, цей суп гарно.
з тміном. Да. Гарно, ну як же.
І насичено так.
Це ж наша, наша буженінка, це і га- дуже гарна ідея, тому що от це інгредієнти сто відсотків у тебе вдома будуть, е, да, є, да.
Є.
От, е, додали трошки паприки, тмін і чорний перець. Все, класичні приправи. Е, сіль поки що по- додавати не будемо, тому що І буженінка, і ковбаска, вона солона, і капуста теж.
Воно все солоне, так.
От ми його нарубали трошечки.
Угу.
І тож теж от разом от підсмажимо. Да. Тільки ми будемо робити ще от прикольну одну фішку. Я покажу, як у нас за- загусають, да?
Угу.
Зроблять су- суп от насиченим.
Борошно будемо додавати.
Да, трошки борошно, але ну, іншому ракурсі.
Чуєш, а скажи, я бачу, що у тебе он стоїть сметана. Ми її теж будемо додавати?
Ми от з цим будемо все робити.
А,
Я тобі все розкажу. Смотри, додаємо овочевий або куриний любий бульйон. Можна і воду, але лучше, краще, краще бульйон.
краще, ну, звичайно.
Вот так.
Угу.
Заливаємо, перемішаємо і тепер воно має закипіти і, з- е, і треба зварити капусту.
Тепер воно має закипіти.
Це десь п'ятнадцять хвилин, так що можемо поки що нагадувати рецепт.
Угу. Рецепт.
Рецепт супу з квашеною капустою і ковбасою. Цибулю і моркву припустіть у каструлі. Додайте нарізану ковбасу, буженину, часник і квашену капусту. Кілька хвилин тушкуйте всі складники разом. Покладіть приправи і залийте страву овочевим бульйоном. Варіть суп, поки не звариться капуста. Покладіть у сметану борошно, змішайте і вилийте в суп. Варіть ще кілька хвилин. Покладіть в суп дрібно нарізану зелень. Подавайте з чорним хлібом і перцем чилі.
Так, що тепер ми робимо?
Наша, смотри, наша капуста зварилася.
Угу.
Смотри, який.
Бачу, гарно.
Сюди картоплю ні- не додаємо.
Не додаємо. Це, слухай, це як солянка, знаєш, така своєрідна.
Ну, ну, та ні, от у нас вона називається похмільний суп, вона називається.
Просто в солянку достатньо часто додають цю ковбасу, тому Ірочка так подумала, я думаю.
І, і,
Ну, я теж так да, подумала.
ну, да, і в, в ковбаску это вот э, набор, то, що ти їси, їсиш, да, їсиш на різдвяний період до Нового года, все, що не залишається в холодильнику, ти його швидко його готуєш, тому що тут всі інгредієнти, крім е, капусти, вони всі готові.
Так. Те, що залишилось в холодильнику.
Всі готові.
Я зрозуміла. Так, добре, що ми далі робимо? Я порізала дрібненько е, кропчик.
Додавай от сюди і от смотри, от сметанку беремо дві столові ложки.
Куди-куди?
Ну, можна було от туди, але не, немає значення.
Я думала,
<laughs> Дві столові ложки
Мгм.
борошна.
борошна.
Но одразу не, не можеш туди закидати, тому що, тому що, да, е, да, рівн, вирівнюємо температуру, тому що, тому що е, вона може як галушки, галушки с- с- зібратися, а тут нам не потрібно.
Сметану. Треба сюди налити, Ташу. Прирівнюємо температурку, як то кажуть. Мішай, мішай, мішай. Звернутися, да.
А, м, до речі, от це, це дуже гарна ідея, якщо хочеш, щоб твій суп був трошки насичений і загус. Вот.
Чабіко, а звідки в тебе цей рецепт?
Вот це, это, это венгерський рецепт.
Так.
Это, да, це угорський рецепт, от дуже старинний.
Це угорський рецепт, так?
Це, це, цей рецепт го- готують, готують прям
Із покоління в покоління.
Скільки поколінь краще себе почувалось на ранок після того, як їм передали цей рецепт друзі.
на... е, Да.
А тепер цей рецепт стає ще й рецептом ранку вдома, який ви можете знайти в наших соцмережах. YouTube, Instagram, Facebook до ваших послуг.
Смотри, який. Вот, дайте йому буквально, вот, пусть у нас закипить, і все, і можемо, буд- будемо вже його подавати.
Го- о- о, Ну, їсти, так, я так розумію?
Їсти, конечно. Все, супер. Давай вот тут тарілочку.
Смакота, так. Ось сюди.
М, Все.
О, бачиш, вже
Аромат
Да,
булькотить.
божественний.
йому надо виключаємо і з-
Так.
Насипаємо.
насипаємо. Дивись, який у нас гарний вийшов супчик.
Супчик.
Цей супчик якраз готують на перше січня у нас. От так.
Ой, як красиво.
Так.
Давай я витру зайвим.
От, будь ласочка, витри.
Яка, яка, яка ж все ж таки краса.
Кра- краса.
Так.
Так, ну що, куштуємо?
Да. І що, ну як же?
Я пропоную негайно, негайно це зробити.
Конечно.
Слухай, Чабіку, пам'ятаєш, я тобі розповідала, що мій брат завжди просив маму, щоб е, вона готувала кутю, е, навіть е, ну, якщо це не Різдво.
Раз.
Чи можна цей суп їсти, якщо ти не, не вживаєш алкоголь?
Це, е, е, д- конечно, конечно, обов'язково це зимковий супчик, бо поки не е, появляється в- ве- весною молода капуста, от ми готуємо його хоч кожен день.
Давай от ти перша його і спробуєш.
М?
Це дуже смачно. Я думаю, що його можна їсти не тільки. Знаєш, після похмілля.
М, коли захочеш.
Мені дуже смачно.
М?
Правда?
М?
Ано?
Тільки дуже гаряче, обережно. Чабік, ну от вмієш здивувати. Сьогодні, слухай, мій був запит скуштувати такий суп, який я ніколи не куштувала. Ти його втілив у життя.
Ну.
Ще один план на дві тисячі двадцять четвертий виконано.
Дан, дан.
Завдяки Чабі Бакошу.
Да. Дякуємо тобі, Чабіку.
А якщо
Дякуємо.
Дякую вам.
ви вірите в дива та обожнюєте добрі різдвяні історії, як і наша Іринка, то вашої уваги таємниці створення прекрасного новорічного фільму «Сім'я на прокат».
Смачного.